Шановні мої підписники, сьогодні у нас буде прогулянка Національним ботанічним садом імені Миколи Гришка нашої Національної академії наук України, що знаходиться у місті Київ. Відразу, коли ви починаєте свою екскурсію по ботанічному саду, вас зустрічає чудовий, романтичний фонтан. Він як квіточка, як кохання. Кожен уявляє своє, кожен налаштовується теж на своє. І так, попереду у нас сад троянд. Велика кількість троянд висаджена як бордюрами, так альтанками. Дуже багата територія саме витких троянд. Багато лавочок, можна відпочивати. Зараз саме той період, коли троянди квітнуть. Але є маленька проблема. Знаєте яка? Не вистачає вологи, не вистачає поливу. І із-за цього дуже багато квітів просто засушені. Дуже багато бур'яну. Порівнюючи два ботанічні сади, які я відвідала в Кракові і у нас у Києві, це раніше була наша зелена визитівка. Я була розчарована. Мати величезну територію гектарів, багатюще насадження. Це такий фонд, який може сміло конкурувати з європейськими ботанічними садами. Але їм просто-напросто не вистачає коштів. Колись у юності я відвідувала ботанічний сад у Криму. Там дуже багато хвойників. І тут, прогуляючись територією ботанічного саду у Києві, мені це нагадало величу дерев, величу хвойних. Це така міць, сила, це така краса. А який аромат! Аромат хвої, він цілющий. Він просто прописаний для тих, у кого є проблеми з бронхами. Величезна територія засаджена ялівцем, різними соснами, ялинками. І якщо додати ще лавочок, можна просто відпочивати та, насолоджуючись, дихати цілюще повітря.
А ці сходинки ведуть прямо в оранжерею, де є зала тропічних рослин, є зала сукулентів, азалій. Дуже гарно. Хто слідкує за моїми відео на YouTube-каналі, може порівняти два ботанічних сада оранжереї Кракова та Миколи Гришка. Наскільки менші тут екземпляри катлей, дендробіумів, папороті. Зато яка велич монстер, філодендронів, алоказій. Вони дійсно відповідають назві монстри. Це просто стіни, стіни заввишки чотири-п'ять метрів. Ехінокактус грусоні теж більший, набагато більший, ніж у Кракові. Взагалі всі оці великі опунції, еуфорбії, вони велетенські, навіть агава. Якщо ж говорити про оснащення теплиці, то вона просто вимагає осучаснення. Все таки, знаєте, бідненьке, поганеньке, недофарбоване, з іржою, страшненьке. Хіба можна в таких умовах говорити про естетику? Якщо порівнювати дві теплиці Кракова і нашу, то там, знаєте, все начебто підготовлено для фотозон. Є місця для сидіння, дуже зручно пройти, щоб роздивитися усі екземпляри. Тут такого немає. Тут всі стілажі дуже старі. До рослин ти так не підійдеш. Вся огорожа зі ржею. Ну, тобто, в екземплярах у кількості ми виграємо, а естетична презентація цієї краси, то ми в програші.
А от цією красунею та цією агавою нам можна просто пишатися, тому що в Кракові в жодній залі оранжереї такої представниці не було. А у нас їх декілька, і вони просто величні паночки. На дворі є штучне озеро зі звичайним таким рідним лататтям. Величезна територія засаджена хризантемами різних видів, малесенькими бордюрними і високими. Вони створюють цілий килим. Хризантеми, жоржини та айстри – це квіти осені. Вони створюють такий яскравий килим, клапоть землі. Ви знаєте, шановні підписники, хочу поділитися своїми відчуттями. Вони дуже дивні. Я дивлюсь на ці жоржини, на кожний колір, на кожний вид. І я просто дивуюся, тому що ці красунечки, ці представниці у мене колись росли на дачі. Я дивлюся на різноманіття айстр, згадую своє дитинство. Попереду нас чекає перше вересня, але раніше таких квітів не було. У нас були прості форми айстр, такі пухнастики, а це, бачите, як помпончики. А яке забарвлення чудове. Просто очі закохані у ці барви природи.
І ось вже скоро мої підписники побачать зовсім іншу експозицію. Експозицію Національного експоцентру Україна. Раніше виставка досягнень народного господарства. Тут є теж оранжерея. І ми поїхали для того, щоб порівняти. Оранжерея на території В Н Г є продовженням ресторації. У неї зовсім інший вигляд, бо там все зроблено для фотозон. Є таке дивовижне романтичне оздоблення, яке увечері додає атмосфери, бо світиться все. Тихенько грає розслабляюча музика зі співом птахів. Також стоять крісла, дзеркала, різні фонарики. І ти налаштовуєшся просто на відпочинок. В своєму відео я нікому не роблю реклами, але ж треба задуматися, яке багатство на території Національного ботанічного саду, але він занедбаний. І тут дуже маленька територія, одна єдина оранжерея, але яка подача. І люди заробляють гроші. Гроші за фотосесії, гроші за відвідини цієї оранжереї. І я вам хочу сказати, у порівнянні з білетом, то маленька зала коштує стільки, скільки ми пройшли всю територію Національного ботанічного саду Гришка.
Тут маленькі сукулентики, ечеверії, стапелії, опунції, церіуси, начебто їх хтось приніс з дому, і засадили всю територію. Саме якогось такого вау дуже мало. А ось, будь ласка, і оформлення фотозон. Техніка декупаж, старі меблі, багато люстерок, книги. І все. Люди у захваті, люди фотографуються. А це саме звичайний дикий виноград, який росте всюди. Просто залізла одна гілочка і заплела. Наостанок трішечки світлин, і як висновок нашої подорожі, все треба модифікувати, осучаснювати.